Всім привіт! На огляді вантажний скутер Yamaha Gear з чотирьохтактним двигуном. Хазяйська практична техніка з величезним багажником. Двигун чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. Так, по пробігу на одометрі 18400. Скутер прийшов в гарному стані, без пошкоджень. Це звичайна версія, без підігріву ручок. Гальма тут ручні, звичайні. Бак об'ємом 7,5 літрів. Ось в цьому місці знаходиться акумулятор під цією кришкою. Акумулятор з Японії не мінявся. Чохол оригінальний, не перешитий. Ось надпис Yamaha. По року випуску 12 рік, 12 місяць. Замок не затертий. Ключик, ну ключик це точно не ямаховський, це якась копія, але такий прийшов з Японії. Ручки оригінальні. По дзеркалам. Дзеркала це не його, це аналог. Виробник Китаю, але в принципі по якості зауважень немає. Так, по колесам. Колеса різного діаметру, легкосплавні, спереду 12 діаметру, заднє 10. Виробник Dunlop по розміру 90-90 на 12. По протектору десь половина ще є. Колодки як нові. Задня гума, заднє колесо 10 діаметру менше, але воно ширше. Розмір 110 90 на 10. По колодкам все добре, по протектору воно як нова. По варіатору ремню роликам без зауважень. Так, ось є кріплення під бокову ножку, але з контейнера він прийшов без ножки. Є так, як є. Так, по фільтру все добре, амортизатор без зауважень. Ось тут такий потужний, потьоків немає, працює так, як треба. Ну, по пластику без пошкоджень, дефектів немає. Все гарно виглядає. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.